26 травня 2023 рік. Колись опісля перемоги. Хотів би написати я сьогодні, що знаю, в Україні йде війна. Ні, відчуваю і бачу всю самотність, біль весь людський, котрий несе вона. Хотів би про героїв написати, захисників боронять, що мене. Та хочеться все більше помовчати, бо слово не знайду те, що торкне. Хотів би й хочу, та емоціям затісно, думки думок, думок думки. Нерадісні, болючі та невтішні життя мого, моєї книги сторінки. Хотів би, намагаюсь, не виходить. Тому пробачте рим відсутність ви мені. Героям слава Україну, хто боронить, кого я знаю і не знав, колись і в ці дні. Хотів би написати я сьогодні, що знаю й відчуваю на собі ті лютого з 24-го холодні, самотні, виснажені дні й часи в журбі. Повірте, написав би, та не можу. Колись опісля перемоги напишу. Тих рим, якщо те слово й милість буде Божа, ти ж допоможеш, Господи? Молю тебе і прошу. Міхалич, місто Херсон.